По всій Донеччині окупанти щодоби обстрілюють прифронтові населені пункти, міста та села, б'ють по цивільних і по всій лінії зіткнення. Інтенсивність ворожого артилерійського вогню, як описують військові кореспонденти ТСН, просто захмарна. Від потужного обстрілу напередодні потерпали Торецьк із Нью-Йорком та всі тамтешні околиці. На Покровському напрямку росіяни мало не цілодобово почали атакувати дороги, тобто шляхи сполучення тилу з передовою і маршрути, якими поліція, надзвичайники і волонтери вивозять людей з-під вогню. З Донеччини репортаж кореспондента ТСН Олександра Моторного.
На околицях Костянтинівки чути потужну артилерійську канонаду, а трохи південніше стає зрозуміло, що весь Торецьк, Нью-Йорк оповиті стовпами чорного ядучого диму. Ворожа арта атакує місто і околиці від самої ночі. Така картина нині щодоби майже по всій Донеччині, навіть за багато кілометрів до лінії фронту.
Тут десь завівся полтавський палій. Як не їдемо, щось горить. Побачимо. О, що там буває?
Ого, тут щось да.
Зліва буде машина. О.
Скільки часу цей жарт з'явився?
2 дня на тому.
Геть усі дороги, що ведуть від прифронтових міст та селищ району до Покровська, на прицілі ударних дронів та під вогнем ворожої артилерії з авіацією.
Каби прилітають. Один заход, два літаки – це 3-4 каби. Вдень три заходи.
Достатньо цивільних, достатньо.
В тапочках, шортах, там жесть такая происходит. Ну, по барабану.
Да, вже і мародери там з'явились.
То воїни 15-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії розповідають про ділянку своєї відповідальності просто на в'їзді до Селидового. Це ми заїхали в місто?
Да, смотрите.
Дивіться, справа, зліва школа нова, президентська будувалася, розбомбили повністю.
Та школа далеко не єдина споруда, розтрощена росіянами у Селидовому.
Ось так, подивіться, гарна була домівка. Права хата взагалі згоріла.
Щоденні обстріли міста тривають понад 2 тижні, але тут дотепер навіть вночі на вулицях блукають цивільні. Здається, що напіввимерлому, а тим більше темною порою в Селідовому, де-інде ще світяться вікна. І це яскраво підтверджує той факт, що дуже велика кількість людей ще залишається у цьому місті, яке щодоби перебуває під ворожим артилерійським вогнем та ударами авіаційних бомб. Заступник командира артдивізіону Кара-Дагу каже, добре пам'ятає перші потужні обстріли на початку вересня.
Когда фішка.
Коли нас FPV-шка. Ми отак стояли за мостом біля будинку. Так ще кафе працювало. Мені здається, це ще може бути пов'язано, знаєш з чим? Три оці пушки вони зупинили під Птічим. У такий час завжди починається.
Нині і кількість, і щільність ворожо-артилерійського вогню у бік Селидового значно зросла, твердять аеророзвідники Кара-Дагу.
Швидкість відкриття вогню. Менше 2 хвилин.
Зараз вже побільше стріляють, вже не так можна передвигатися, як до цього. Буває там і кожних 2 минути прильоти, ну по-разному.
Сьогодні каби прилітали.
FPV в огороді впала у нас тут.
Та найбільше у бік Селидового тисне ворожа піхота. За сьогоднішній день спроби саме атак були?
Ну, да, дуже багато. На Михайлівку з всіх сторон залазили. Їх там, ну, може, час, там, півчаса, півгодини не буде, а потім з усіх сторін одновременно біжуть оттуда, оттуда, оттуда.
2 тижні поспіль московити намагалися атакувати місто переважно у лоб зі сходу фронтом через сусідню Михайлівку.
Вони до Михайлівки підходять, ну, до Селидова не вдається їм зайти. Завдяки артилерії нашій не дуже в них виходить. Розбиваємо, як можемо.
Після того, як втратили під час штурмів понад півдесятка танків з бронемашинами, від такої затії росіяни відмовились. Натомість в окупантів з'явилися байки.
Наприкінці того тижню пішли мотоцикли. Дуже багато мотоциклів. Вони щось будують в лісосмузі. Ми за цим ретельно спостерігаємо, виявляємо і вражаємо.
Потужно.
Завдяки злагодженій роботі аеророзвідки з артилерією лише напередодні воїни Кара-Дагу знищили три ворожі гаубиці Д-30. Піхота окупантів на підходах до Селидового гине десятками щодоби.
Ну, більше 100 чоловік от ми знаходимо в день ворога. Плюс техніка, машини, мотоцикли.
Здається мені так, що раніше вони якось просувались трошки частіше, а зараз ми їх стримуємо. Вдається нам їх тут на цьому напрямку стримати трішки.
Водночас українські військові визнають, московити не закінчуються.
Їх багато. Вони йдуть і вони не зупиняються.
Так само не зменшується і кількість ворожо-артилерійського вогню у напрямку Селидового та найближчих сусідніх селищ.
Ну, це на 2 часа щось таке, як зарево якесь, да?
Це Українськ горить.
Це Українськ горить.
Це якраз оцей південний фланг, де вони зараз куди змістили акцент, да?
Да, где они пытаются обойти Селидово и окружить, скажем так, Украину.
Де вони намагаються обійти Селідове і оточити, скажімо так, Українськ.
З Селидового, що на Донеччині, Олександр Моторний, Данило Лисенко та Олег Мостовий. ТСН 1+1.